Приветствую вас, бандитосы. Пришла посылка с аукциона VIOLITY. Ссылочка под видео также закреплена в комментариях. Пришла Житомирська область, Радомишль. Це сусідня область, я скажу. сімдесят п'ять гривень. два кілограма. Так, продавець. М, Роби м, таких більше помилок. З два кілограма за сімдесят п'ять гривень відправлять. Нова пошта менше бере, мені здається. Откриваємо, що ми тут купили. два кілограма це ще то, що коробка ця важить, мені кажеться, кілограм. Да, коробка буде важити кілограм по-любому. Так, відкриваємо, що тут? Ось така плата. Так, можу сва- зважити плати, конечно. Але ладно, ось така плата. Від чого це взагалі не можу щось я поняти, такий прибамбас. Ззаді що? І ось така плата от телека, наверное. Ну да, от телевизора импортного. Газета. Ну и все, мелочь вот такая вот. Ще лежить на дні. Там все, нема нічого. Пластмасса. Переключатель і пластмаска. І ось це доставка сімдесят п'ять гривень. Ну, правда, оця штука трохи важкувата. Латунька, латунька. Вона жовтенька, але не, золо, не позолота. Так що продавцю задуматься над ошибками відправки, і буде все отлично. А за посилку за ці плати я віддав п'ятдесят п'ять гривень. Недорого, скажу. Но доставка подвела. Так что заходьте на аукцион VIOLITY, ссылочка под видео, а также закреплена в комментариях. Будем рады, как говорится, зайдем еще.